Валерій Залужний виступив з промовою у Королівському інституті міжнародних відносин Чатам Хаус. Вчора з території Білорусі залетіло кілька невідомих безпілотників. На нинішньому полі бою вже зустрічаються не лише робособаки, а й роботи-безпілотники. Для Зеленського військові завжди були конкурентами. Генерал Залужний говорить про те, що колективний Захід – це ж не сите життя. Зараз історичні обставини складаються таким чином, що Україну треба брати під парасольку. Якщо не всю, то частину. Коли ми говоримо стати як Ізраїль, то треба розпочинати з уряду національної єдності. Країна Україна – це не країна ідіотів. Без розуміння, за яку країну ми воюємо, якою країна стане після війни, ми ризикуємо просто дезорієнтуватися в просторі. Вітаю, друзі! Отже, посол України в Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, виступив з промовою у Королівському інституті міжнародних відносин Чатам Хаус. Це дуже відома на весь світ інституція, і я вам скажу, що на такому майданчику, знаєте, відловлюються навіть найменші вібрації голосу, найменший зміщений наголос. Тобто аналітики і середовище інституту, бо це досить широкі кола, не лише політиків, аналітиків, а науковців, ну, тобто це журналістів, це, це дуже складна, я б сказав, націєтворча, навіть світотворча інституція. Отже, спіч генерала Залужного, надзвичайного і повноважного посла України, мені здається, частиною українського суспільства буде сприйнятий як адвокація плану Зеленського. І це об'єктивно. Знаєте, для мене є маркерне е, в плані Зеленського, маркерне згадування країн-учасників агресії проти України, а друге маркерне згадування – це країни, які втратили е, ну, почасти свою незалежність. Йдеться про Білорусь і Грузію. Хоча об'єктивно Білорусь, вона вже точно на боці Російської Федерації, Ірану, і Північної Кореї, адже з території Білорусі заходили російські окупаційні війська, з території Білорусі наносилися ракетні удари. Навіть вчора з території Білорусі залетіло кілька невідомих безпілотників, які кружляли на Київщині, були збиті. Тому генерал Залужний, звичайно, виступав як дипломат і як військовий аналітик, і він дозволив собі все ж таки козирнути своєю прозорливістю. І це правильно, тому що він нагадав, що саме до вас я апелював, коли писав статті і розміщав їх в «Економісті». Це правда. Генерал Залужний говорив у двадцять другому році під осінь, публікації, це спільна публікація з генералом Забродським. Обоє генералів з хорошим, колосальним, сучасним бойовим досвідом говорили на необхідності посилення технологічної компоненти війни. І зараз, справді, Валерій Федорович з певним, так би мовити, козирем своєї правоти може говорити про нинішній стан поля бою. Адже на нинішньому полі бою вже зустрічаються не лише робособаки, а й роботи-безпілотники із штучним інтелектом. Тобто поряд з людиною постають технології, а в зв'язку з тим, що в Україні немає такого невичерпного, та й російський ресурс вичерпний, але в Україні, Україна все-таки європейська країна, і в Україні нема оцього, оцього дикунства безмірного витрачання людського ресурсу. Хоча, чесно кажучи, нинішня українська влада випалила в абсолютно ідіотських ситуаціях з абсолютно непотрібним результатом просто фантастичні людські ресурси висок... людей високого інтелекту, технологічної обізнаності. Але, як, за... як завжди, політики, коли втручаються в діяльність військових, вони ще подумають і про політичну конкуренцію. Тобто для Зеленського військові завжди були конкурентами, і нинішня атака на генерала Сирського, яка розгорнулася з боку Банкової, вона, по суті, нагадує ті ж самі підходи, які розгортала Банкова проти генерала Залужного.
Тут дуже важливо, щоб у генерала Залужного не лишився осад про те, що Сирський був на боці е, Банкової. Ні, він не був на боці Банкової, хто б, хто б не тішив. Але тепер про Банкову і про е, реакцію Банкової на цей спіч. Справа тут в тому, що інша частина українського суспільства сприймає цей виступ ледь не як програмний, як план Залужного. І він не такий кострубатий і не такий фантастичний, але він дуже охайний. Тобто, по суті, те, про що говорив генерал Залужний в Chatham House, він говорив про реалізм. Тобто на тлі оцих бзіків Зеленського, що він вилив, так би мовити, з трибуни Верховної Ради, потім повіз до Європи. Хочу нагадати, що е, публікація е, виступу е, співпала десь в часі з виступом Зеленського в Євросоюзі з презентацією свого плану перемоги. І в цьому сенсі спіч генерала Залужного, а це колонка в «Українській правді», яка називається «тринадцять чесних фактів про війну в Україні». І е, тут якраз щодо чесних фактів, то хочу нагадати, що першим, першим фактом, про який він е, заговорив, це існування, е, визначення колективний Захід. Тобто в уяві е, Залужного колективний Захід – це все-таки, ну, я б сказав, те, як він формулює це, група розвинених західних країн з високорозвинутими економіками і демократіями та власною системою безпеки. Я думаю, що це трошки завищений, завищений романтичний погляд, але він має право, тому що нам цей романтичний погляд дозволяє зараз формулювати цілі національні. Тобто нам є до кого тягнутися, і генерал Залужний говорить про те, що колективний Захід – це ж не сите життя, це верховенство права, це інституції, це вибори, це свобода слова. Він не розгортає, він, сама колонка генерала Залужного досить така, ну, я б сказав, лаконічна. Але ідея то в тому, що освічена людина за кожною тезою бачить дуже багато всього змістовного. Так от, коли Зеленський озвучує свій план, там п'ять пунктів, генерал Залужний якось трошки акуратніше і реалістичніше окреслив це так. Пункт десятий його колонки. Ми, українці, що воюємо за свободу вже десять років, бачимо перемогу дуже просто. Нам необхідно отримати три базові відчуття.
Одинадцятий пункт. Відчуття власної безпеки. Ми маємо бути впевнені, що хоча б сто років на Україну ніхто не нападе. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і своїх дітей. Це можна зробити якнайшвидше, найпростіше. Україні потрібно вступити в НАТО або зробити з України НАТО, як, наприклад, Ізраїль. Так, сьогодні альтернативи НАТО немає. Спірне питання щодо військових спроможностей НАТО. Але альтернативи сьогодні немає. Дванадцятий пункт. Ми маємо отримати відчуття необмежених можливостей розвитку. Будь-хто в Україні має мати необмежені можливості. А це відновлення післявоєнної України. Це те, що зараз багато розмов на, про що зараз багато розмов на Заході. Але чи можливе відновлення без безпеки? Чи згоден інвестор вкладати кошти в Україну, де завтра може бути знову війна? І тут я вас засмучу. Ні. Ніяких довгих перспектив без безпеки не існує апріорі. І тринадцятий пункт. Кожний українець має відчувати, що він знаходиться у власній домівці, що він вдома, де він народився і виріс, де поховані його батьки і де живуть його діти у мирі і спокої. Тобто три базових відчуття: відчуття безпеки, відчуття перспективи і відчуття ідентичності. Власне, армія – мова віра, ребята. Армія – мова віра. Але те, що говорить генерал Залужний про Ізраїль, воно напорюється на наступний пункт про можливості розвитку. Ізраїль воює і розвивається. Тоді Валерій Федорович трошки не зводить кінці з кінцями. Тобто Ізраїль – це унікальний випадок. Якщо ми хочемо бути Ізраїлем, то дипломатові Залужному варто нагадати, що Ізраїль має угоду із Сполученими Штатами про безпекове партнерство поза НАТО. Тобто для України або НАТО має змінитися, бо коли приймали Туреччину чи приймали Західну Німеччину, ніяких базових принципів щодо демократії ніхто не розглядав. Історичні обставини змушували брати це під, під свою парасольку. Зараз історичні обставини складаються таким чином, що Україну треба брати під парасольку. Якщо не всю, то частину. Тоді буде шанс на розвиток, відродження демографії, відродження ідентичності, відродження культури. І найголовніше, якщо ми хочемо бути як Ізраїль, то треба бути рівними перед законом. Я коли дивлюся, як президент Ізраїлю зустрічає свого сина у військовій формі, він з перших днів на війні, син президента, сини міністрів, сини видатних політиків, всі крупних політиків, всі як один плече до плеча. І в цьому сенсі євреї, ну так би мовити, в своєму єдності і в своїй дискусії внутрішній дають нам дуже багато уроків. Але коли ми говоримо стати як Ізраїль, то треба розпочинати з уряду національної єдності. Ну і що у нас на балансі? Та нема. Отака от історія. Але скажу вам одне. В мене таке відчуття, що ну, от, ну дійсно, за всіма ознаками ця колонка генерала Залужного, посла України в Великобританії, вона реально виглядає як адвокація трохи такого, ну, я б сказав, провокаційного продукту, який чомусь почали називати планом перемоги. Там нема, по-моєму, в тому плані взагалі слово перемога не вживається в тій кількості, якій потрібно. Але мова про інше. Мова про те, що без розуміння, за яку країну ми воюємо, якою країна стане після війни, ми ризикуємо просто дезорієнтуватися в просторі, втратити орієнтири і втратити державу і націю. Ну, нація не щезне, але вона може жити не на власній землі. Тому я реалізм генерала Залужного сприймаю, по суті, як велике виправдання перед західними партнерами про те, що країна Україна – це не країна ідіотів. В країні Україні дуже багато мислячих людей, які просто в певний момент опинилися на маргінесі перед маргіналами. Так якось завернув маргінес перед маргіналами. Тому що люмпен в своїх бажаннях мати все так, щоб ні, ні за що не платити, обрав собі вождя люмпена. Цей вождь люмпенів привів країну у війну. Але реалісти, інтелігенція, яка закликала людей схаменутися, зараз просто б'ються лобом об стіну такого, я б сказав, національного переляку. Ті, хто радісно верещав, хоч поржом, по-моєму, вже не мають навіть сліз, щоб плакати. Такий сумний наслідок п'яти років Зеленського. Але мені здається, що промова генерала Залужного, вона якраз про те, щоб Захід не, не, не бачив в Україні виключно ошалілий люмпен, який не здатен відповідати за свої дії. Країна має інтелектуалів, і ці інтелектуали не переставали всі п'ять років боротися за країну.